Горе вам, бо будете, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. І Ісус повторяє: горе вам, горе вам. Біблісти говорять, що це, це горе, гой, це є так, як деколи на похоронах оплакують такий стогін, біль втрати, що неможливо щось змінити. Скільки Ісус проповідує, скільки показує Божу любов і милосердя, нічого не може змінити. Фарисеї, законовчителі, так і досконалі. І коли говорить їм про їх гріхи, про їх помилки, вони його запитують, а коли це відбувається, коли ми це робимо, що ти від нас взагалі хочеш? І ситуація стає напруженою. Коли Ісус спілкується з книжниками, фарисеями, законниками, вони, як правило, і відчували, і розуміли, що неправильно жили, що мали би щось змінити. І взагалі в той час розуміли, що релігія дійшла, зайшла в такий тупік. І Ісус був таким вирішенням на той час, такої радикальної зміни, таким відкриттям на Бога, слуханням Божої волі. Ця заповідь любові, ближнього любити Бога. Натомість тут є ці законовчителі, які тримаються букви закону. І навіть їм зручно так, тому що це теж певне відчуття стабільності, певне відчуття влади, певне відчуття авторитетності, навіть авторитарності. І тут не йдеться про те, що йдеться про гріх чи не гріх. Лише сама постава була в такий спосіб, що хто би сказав слово, то ніхто не збирався мінятися з цих законників, але готові були навіть на вбивство. І не одного пророка вбили, і не одного пророка переслідували, і не один пророк був вимушений переховуватись, тому що Господь говорив через своїх пророків тисячі років тому, дві тисячі, тисячі років, тисячу років тому, і продовжує сьогодні говорити. Подумаємо в великих масштабах.
Коли в Росії в двадцятому столітті був священник Олександр Мень, богослов, священник, духовна, високодуховна людина, почав говорити про екуменізм, що сталося? Його вбили. Коли починає говорити хтось жити Божим Словом, навіть в родині, то скільки люди говорять, як мені є важко, отче, бо в моїй родині то я тільки один чи тільки одна ходжу до церкви. Тільки я е, намагаюся якось ще підтримувати відносини з Богом. А вони з мене це як мінімум, це насміхання, це що з тобою не все в порядку, ти не сучасний, ти не сучасна. Чим не є такі люди пророками для своїх рідних, чим не є такі люди пророками для цього суспільства, яке вже не хоче Бога, вигнало Бога з свого дому, з свого життя і живуть так. І тільки спробуйте щось сказати навіть таким християнам світським. Недавно був такий скандал, один священник, блогер, дуже знаний, всі його любили. Як тільки посмів, посмів сказати, що жити дошлюбною, до шлюбу, без шлюбу жити, це як подружжя, що це є великий гріх, навіть гостріше це назвав, то великий скандал вибухнув. Як він посмів таке говорити? Бо ми всі живемо як хочемо, ніхто не має права нам нічого сказати. Горе вам, горе вам, якщо не хочете навертатися, якщо ми не бажаємо міняти нашого життя. Багато людей твердять, що я знаю Боже Слово, оперую цим, і навіть вміють цим притиснути іншого брата чи сестру, так вміють контролювати, можливо, навіть через ці багато різних сект, багато різних, які контролюють і маніпулюють цим. І чи сьогодні, якби прийшов Ісус Христос і о цьому своєму Божому Слові каже, отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків. Так було, що спочатку вбивають якусь людину, яка є незручна, а потім називають в честь неї вулицю, пам'ятник їй роблять і кажуть, ото була видатна людина, як нам її бракує. Навіть в нашому українському суспільстві є такі люди в історії нашого народу і, можливо, в кожній країні таких дисидентів, таких поетів, таких мислителів, лікарів, хто б це не був, як тільки це людина, яка починає йти проти чи радянської системи, чи любої, таких людей знищують. А потім люди так, ох, як шкода.
І йдеться про переміну. Йдеться про переміну, що це не є щось, що є сьогодні чи було дві тисячі років тому. Ісус сьогодні каже і плаче теж над нами, плаче над Україною, плаче над всіма тими людьми, які закам'янілі серця мають, які є скорумповані, які роблять злочини, попри те, що в нас йде війна, які користуються ситуацією, які не є немилосердними, які не підтримують наших захисників, які взагалі є нечуйними, не відчувають потреби інших, живуть в своїх замкнутих ситуаціях, в своїх колах, живуть добре і думають, що це так буде вічно. І знаєте, коли говорити людям, особливо тим, які мають владу, де б це не було, чи це в політиці, чи це в мистецтві, чи це в релігії, де б це не було, дуже важко є сприймати. Ісус, коли виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і випитувати Його про різне, стежачи, як би зловити Його на слові. І постійно, знаєте, дуже неприємно є, коли з кимось спілкуєшся і тебе ловлять на слові. І потім тобі цим словом можуть просто перед очами, ти це сказав, ти за це маєш відповісти. Говори, признавайся, давай. Я думаю, що коли ми так по-людськи себе почуваємо погано, коли нами маніпулюють, коли атакують, за правду на нас нападають, то як мав себе почувати Ісус, той, який був Богом і є, той, який бачив всю нашу сутність, і той, який має владу, є всесильний, всемогутній, але, як казав святий Августин, Бог тебе створив без тебе, але не може тебе спасти без тебе. Брате і сестро, сьогодні задумаємося і, можливо, змінімо наше життя, щоб Ісус і над нами не говорив. Горе вам. Амінь.